Добрий день! Сьогодні ми з вами розберемо тему «Воєнні дії у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році». І почнемо з питання про наступальні операції радянських військ, визволення території ес ер ес ер та перенесення бойових дій у Східну Європу. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік розпочався наступом під Ленінградом. двадцять сьомого січня остаточно звільнили Ленінград від е, блокади. У ході наступальної операції було звільнені Новгород, Ленінградська і Калінінська області, радянські війська вступили на територію Естонії. Одночасно розвивалася операція з вигнання нацистів з правобережної України. Війська Першого і Другого українських фронтів оточили і у лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розгромили Корсунь-Шевченківське угрупування супротивника. двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року війська Другого українського фронту вперше після червня тисяча дев'ятсот сорок першого року вийшли до державного кордону ес ер ес ер і вступили на територію Румунії. У березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого з'єднання Третього українського фронту на підручних засобах форсували Південний Буг, прорвали оборону і двадцять восьмого березня звільнили від нацистів Миколаїв, а десятого квітня – Одесу. У квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року війська четвертого українського фронту почали наступ з метою звільнення від нацистів Криму. тринадцятого квітня був звільнений Сімферополь. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року військами четвертого українського фронту і моряками Чорноморського флоту від гітлерівців був очищений Севастополь. Вигнання загарбників супроводжувалось новими злочинами Сталіна. У травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року з Криму було депортоване кримсько-татарське населення. Депортація стала геноцидом кримсько-татарського народу. Також депортації зазнали болгари, вірмени, греки та інші народи, які проживали в Криму та на півдні України, а також народи Північного Кавказу. Німецьке командування вважало, що влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянська армія продовжить наступ у південному напрямку, однак вона зосередилася на розгромі німецьких груп армій Північ і Центр. Наступ радянських військ розпочався десятого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Було завдано потужного удару по фінській армії на Карельському перешийку. На початку вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року уряд Фінляндії підписав перемир'я з ес ер ес ер. Радянський Союз залишив за собою територію, яка відійшла до нього в тисяча дев'ятсот сороковому році. Фінляндія вийшла з гітлерівської коаліції. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за згодою норвезького уряду радянська армія вступила на територію Норвегії, визволивши її північну частину. Однак влітку основний удар радянських військ е, був спрямований по групі армій «Центр» у Білорусі. Білоруська операція під кодовою назвою «Багратіон» почалася двадцять третього червня і тривала до двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Тим самим Радянський Союз виконав зобов'язання провести великий наступ одночасно з відкриттям Другого фронту. Наступ у Білорусі здійснювався силами чотирьох фронтів. третього липня визволили Мінськ, фронт було прорвано на протязі чотирьохсот кілометрів. Радянські війська вийшли до кордонів Східної Прусії та Польщі. Тільки завдяки серії продуманих потужних контрударів танковими частинами німецькому командуванню вдалося уникнути остаточної поразки. Розвиваючи успіх у Білорусі, війська Першого українського фронту успішно провели Львівсько-Сандомирську операцію з тринадцятого липня по двадцять дев'яте серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Вигнавши нацистів з Білорусі і значної частини Західної України, двадцять дев'ятого липня передові частини Червоної армії вийшли до Вісли. Одночасно з наступом у Білорусі радянські війська здійснювали операцію із захоплення країн Балтії. Прибалтійське угрупування противника, яке налічувало більше як тридцять дивізій, після успішного наступу Червоної армії було затиснуто на невеликій території Латвії та й здалося у полон у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Наприкінці літа на центральній ділянці радянсько-німецького фронту ситуація стабілізувалася до початку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Червона армія підійшла до кордонів Східної Пруссії і форсувала ріки Нарев і Віслу. Після захоплення радянськими військами Дрогобицько-Бориславського басейну єдиним джерелом нафтопродуктів для вермахту залишалися нафтові родовища Румунії, тому їхня оборона для німецького командування мала першочергове значення. Угрупування Південна Україна було одним з наймогутніших у нацистів. Для його розгрому радянське командування розробило Ясько-Кишинівську операцію. У результаті її проведення було оточено і знищено основні сили групи армії Південна Україна, звільнено Молдавію. Успіх операції змусив Румунію шукати миру і виходу з війни. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в результаті Карпатсько-Ужгородської операції повністю очистили територію України від нацистів. До середини осені тисяча дев'ятсот сорок четвертого року кордон ес ер ес ер було відновлено майже по всій його довжині. Визволення території ес ер ес ер супроводжувалось у ряді напрямів виходом радянських військ на землі суміжних держав – Польщі, Румунії, Угорщини, Чехословаччини. Наступним питанням для розгляду буде питання відкриття Другого фронту та визволення Франції. Сталін вимагав у союзників якомога швидше розпочати бойові дії проти гітлерівських військ на заході Європи. Об'єднане ж союзне командування виходило з необхідності ретельної підготовки до відкриття Другого фронту. Англо-американські союзники розробили на тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік дві операції: на півночі Франції в Нормандії «Оверлорд» і на півдні Франції «Енвіл». Верховний штаб союзних експедиційних сил очолив Дуайт Ейзенхауер. Намірам союзників протистояв план німецького командування, що передбачав захист Атлантичного валу, оборонних споруд вздовж морського узбережжя Франції від Антверпена до Біскайської затоки. Підходи до його здійснення були різними. Командувач усіх військ на заході Рундштедт виходив з того, що союзники висадяться у найвужчому місці Ла-Маншу між Кале і Д'єпом. На противагу йому Роммель вважав, що десантування відбудеться в Нормандії і не потрібно дозволити союзникам висадитися. На світанку шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, день Д, незважаючи на складну штормову обстановку на морі, почалася висадка союзних військ у Нормандії. У першій хвилі десантувалося двохсоттисячне угрупування військ. Так було відкрито другий фронт у Європі. За перший день втрати союзників становили майже п'ять тисяч солдатів, особливо постраждали повітряно-десантні частини. Невдовзі союзники розвинули успіх і очистили від німців півострів Котантен, захопили стратегічно важливі порти Шербур і Кан. Навіть е, нові зразки зброї Фау один і Фау два не переломили і не могли переломити хід війни на користь Німеччини. Союзники остаточно перехопили ініціативу, коли генералу Монтгомері вдалося розгромити німецькі танкові і механізовані частини в районі Фалес-Аржантан. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в рамках плану «Енвіл» повітряні і морські десанти висадились в районі Сен-Тропе і Кан. Після того, як французькі дивізії оточили Тулон і Марсель з суші, а флот перекрив вихід у море, німецькі гарнізони капітулювали. Французькі війська пішли навздогін американським, що рухались у напрямку Ліона. Звільнивши Діжон, французи з'єдналися з американською армією. Наступ на півдні був найбільш вдалою операцією. Союзники з мінімальними втратами вщент розгромили німецьке угруповання. Тим часом, як розгортались події на півдні Франції, війська союзників підійшли до Парижа. У серпні в столиці Франції розпочався страйк залізничників, а вже в наступні дні партизани і підпільники захопили цілі кварталі міста. Паризький комітет визволення віддав наказ про збройне повстання. Йому на допомогу рушили танки французької дивізії. Залишки німецького гарнізону капітулювали. На Єлисейських полях відбувся парад. Після звільнення Парижа почалося повне вигнання німців з території Франції та вихід союзних армій на кордони Рейху. Англійський фельдмаршал Монтгомері і американський генерал-лейтенант Бредлі вважали, що удар, завданий дивізіям вермахту у Франції, створив сприятливі умови для розгрому Німеччини. Вони розробили сміливий план із захоплення мостів у нижній течії річок Маасу та Рейну, що мало відкрити шлях танковим частинам в обхід лінії Зігфріда з півночі і виходу їх на оперативний простір. За ним з сімнадцятого по двадцять шосте вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розпочалася Арнемська повітряна десантна операція або операція Маркет Гарден. Через збіг обставин та сильний опір німецьких військ задум командування не досягнув своєї мети. Проте ця операція створила умови для визволення великого портового міста Антверпен у Бельгії, яке стало основним для постачання військ союзників.
Зараз ми розглянемо питання звільнення країн Східної Європи від німецької окупації. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Червона армія вступила на територію Польщі, Румунії, Болгарії, Югославії, Угорщини, Чехословаччини. Кремль підтримував прорадянськи настроєних політиках у цих країнах. У липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року зусиллями сталінського керівництва на території Польщі було створено прорадянський уряд, Польський комітет національного визволення. Таким чином Україні встановилося двовладдя, бо законна влада належала емігрантському уряду Польщі. Радянський уряд підтримав польський комітет у його прагненні створити нову польську адміністрацію на звільненій території, виступив за роззброєння армії Крайової, підпорядкованої лондонському уряду. Командування армії Крайової вирішило почати повстання проти гітлерівських окупантів у Варшаві, прагнучи звільнити столицю Польщі і встановити там владу лондонського уряду. Варшавське повстання почалося першого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Керівники повстання усвідомлювали те, що визначальною може стати лише участь у боях Червоної армії. Сподівання підживлювало радянське керівництво, що через радіо закликало варшав'ян до збройного опору ще у вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Рузвельт і Черчилль просили Сталіна почати наступ і підтримати варшав'ян, але він відмовив. Гітлерівці за допомогою авіації, бронетехніки до початку жовтня придушили повстання, перетворивши столицю Польщі на руїни. У ході повстання загинуло понад двохсот тисяч поляків. Лише сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Червоної армії вступили в майже повністю зруйновану Варшаву. Незабаром від нацистів була звільнена вся територія країни. Таким чином, із вступом радянських військ у країни Східної Європи у її діях почали чітко прослідковуватись політичні мотиви. Успішний розвиток Ясько-Кишинівської операції дав змогу перенести бойові дії на територію Румунії. Радянський уряд, запевнивши, що С Р С Р не зазіхає на будь-яку частину румунської території, запропонував країні перейти на його бік у боротьбі проти німецької окупації. Патріотично налаштовані військовики Румунії на чолі з королем Михаєм і бойові загони, які їх підтримували, визволили столицю країни Бухарест і утримували місто до підходу радянських військ. У визволенні території країни взяли участь румунські частини. Після повалення диктатури генерала Антонеску країна оголосила про приєднання до антигітлерівської коаліції. Вже у серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року територію Румунії було звільнено. Визволяючи землі Румунії, підрозділи третього українського фронту вийшли на румунсько-болгарський кордон. Наприкінці липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року болгарський уряд вступив у секретні контакти з англо-американськими представниками в Каїрі, ставлячи питання про направлення англо-американських військ у Болгарію. п'ятого вересня радянська сторона зробила заяву, оскільки Болгарія була в стані війни з країнами антигітлерівської коаліції, то і Радянський Союз віднині вважатиме себе у стані війни з Болгарією. Переговори в Каїрі припинили. При звістці про появу радянських військ партизанські загони разом з армійськими частинами, які приєднались до них, дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року захопили столицю Софію.
Новий уряд, що прийшов до влади, підписав перемир'я із союзниками і оголосив війну Німеччині. Радянські і болгарські війська вийшли до югославського кордону. Кожна з країн, у визволенні якої брала участь радянська армія, відзначалася своєрідністю політичної обстановки. Для Югославії характерним було широке розгортання масової збройної боротьби з гітлерівськими загарбниками та їхніми поплічниками. Народно-визвольна армія Югославії налічувала близько чотирьохсот тисяч бійців. Союзники всіляко допомагали антинацистським силам цієї країни. Наприкінці вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року був розроблений спільний план дій частин третього Українського фронту і частин Народно-визвольної армії Югославії. При штурмі столиці Югославії Белграда командування фронту виконало прохання югославів. Частини Національно-визвольної армії Югославії увірвалися до міста першими. Після звільнення Белграда югославська армія звільнила територію Сербії, Чорногорії, Македонії за участі болгарської армії. Однак бої в країні завершились тільки п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Уряд Угорщини на чолі з диктатором Хорті в умовах наближення фронту намагався знайти порозуміння з країнами антигітлерівської коаліції. Переговори про вихід Угорщини з війни були успішними, але коли про це стало відомо німецькому командуванню, то воно, випередивши війська союзників, окупувало Угорщину. Хорті заарештували, а на його місце посадили лідера угорських фашистів Салаші. У результаті Угорщина залишилась єдиним союзником Німеччини, що воював до кінця війни. На долю бійців Другого українського фронту, що вступив у жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у східні та центральні райони Угорщини, випали суворі випробування. Війська вермахту за підтримки свого останнього воєнного союзника угорської армії чинили запеклий опір. У листопаді, форсувавши Дунай, з Югославії в Угорщину ввійшли частини Третього українського фронту. Фронти з'єдналися, оточивши угрупування вермахту в районі Будапешта. Лише тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року ціною величезних втрат Червоної армії вдалося е, заволодіти угорською столицею. У другій половині тисяча дев'ятсот сорок четвертого року нові уряди Румунії і Болгарії порвали з Німеччиною і перейшли на бік союзників. З війни вийшла Фінляндія. Румунія і Болгарія оголосили війну Німеччині. Частини Червоної армії ввійшли на територію країн Центральної та Південно-Східної Європи. У цих країнах встановлювалися тоталітарні режими сталінського зразка, але це відбулося не з вини радянських воїнів, які звільняли народи Європи від фашизму, адже солдати і офіцери Червоної армії з честю й до кінця виконали свій військовий обов'язок, і багато хто з них назавжди залишився біля берегів Вісли і Дунаю. Далі ми з вами розглянемо питання про наступальні операції союзницьких військ.
У жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року союзники розпочали операцію, метою якої було прорвати лінію Зігфріда, форсувати Рейн та оволодіти Руром, промисловою базою Німеччини. Проте наступ альянтів зупинили. Війська союзників, котрі постачалися всім необхідним з, е, з США та Англії, були прив'язані до чіткості роботи атлантичних комунікацій, які своєю чергою залежали від пропускної здатності портів на півночі Франції, Бельгії, Нідерландів. Німецькі з'єднання, відступаючи, намагалися максимально зруйнувати портові споруди та комунікації. Єдиний великий порт, який дістався союзникам без значних ушкоджень, був Антверпен. Гітлер, програючи на всіх фронтах, не залишав надій переломити хід війни на свою користь. Великі сподівання він покладав на суперечності між коаліціянтами. Цією метою німецьке командування підготувало великий наступ на заході в районі Арденн. Планувалося оточити союзні війська і захопити Антверпен. Маючи тридцять дев'ять дивізій проти вісімдесяти дев'яти союзницьких, німецьке командування зосередило їх на відносно вузькій ділянці фронту. Наступ розпочався шістнадцятого грудня, тривав до двадцять шостого грудня сорок четвертого року. Німці просунулися на дев'яносто кілометрів вглиб оборони союзників і зупинилися. Були вичерпані резерви, а особливо пальне. На початку січня англо-американські війська завдали ще одного удару в Ельзасі. Склалась ситуація, при якій ні союзники, ні німецька армія не могли переломити хід боїв на свою користь. На прохання Черчилля дванадцятого січня радянські війська перейшли в наступ на тисяча двохсоткілометровій ділянці фронту. Також від несподіваного удару оговталися союзники, які стали тіснити нацистські з'єднання. Таким чином, останнє сподівання Гітлера на злам у ході війни не виправдалося. Зрозумівши безперспективність подальшого наступу, німецькі війська були відведені на лінію Зігфріда, найбільш боєздатні частини спрямували на радянсько-німецький фронт в районі Будапешта. На початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року США встановили свій контроль е, над Маршаловими островами в Тихому океані, а з часом над Маріанськими. У липні стартувала операція зі звільнення Філіппін, захоплення яких означало б для Японії розподіл її володінь на дві частини і втрата джерел сировини, що були південніше. В цей же час американська стратегічна авіація розпочала повітряний наступ проти Японії, здійснюючи систематичні бомбардування військових та економічних об'єктів країни. У таких умовах японське командування вирішило дати вирішальну битву в районі острова Лейте, Філіппінські острови, розгромивши американський десант і флот підтримки. План С. Перемога. двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року біля острова Лейте, Філіппіни, розгорілася найбільша в історії Другої світової війни морська битва між флотом союзників і японцями. У результаті чотириденної баталії японський флот було розгромлено. Він припинив своє існування як організована бойова сила.
Вирішальної поразки зазнала і японська авіація. Після цієї перемоги війська С Ш А розгорнули вирішальний наступ на Філіппінах і до кінця року звільнили їх. Практично Японія вже програла війну, але її керівництво було ще не готове визнати це. Щоб відновити доступ до джерел стратегічної сировини на півдні, японське командування розробило і успішно провело наступальну операцію в Китаї, захопивши південь країни. В результаті був прокладений сухопутний маршрут доставки сировини. Значну частину воєнного виробництва перенесли в Корею і Маньчжурію. Проти американського флоту японці почали масово використовувати самовбивчі атаки пілотів камікадзе. Це означало, що остаточний розгром Японії потребує часу і напруги всіх сил країн антигітлерівської коаліції. Однак таке було можливе лише після завершення бойових дій в Європі.